Відкритий кубок міського голови за програмою «Дитяча легка атлетика» проводять сьогодні у Тернополі. В ній беруть участь команди із п'яти областей заходу України, зокрема з Луцька, Рівного, Івано-Франківська, Хмельницького, ну і, звісно, є команди із Тернополя. Це діти, учні п'ятих класів. Тут є кілька локацій, на яких вони беруть участь. І ці локації, скажімо так, в ігровій формі адаптовані до різних легкоатлетичних видів. Тут є різні види метання, драбинка, також естафета. Таким чином діти долучилися до світової такої акції, яку проводять до сьомого травня. Це День дитячої легкої атлетики. Розвиваються в цьому виді спорту, зацікавлюються ним, щоб далі можна було, скажімо так, реалізувати себе у різних спортивних напрямках. Як пояснили нам у Федерації Тернопільської області з легкої атлетики, такі змагання проводили до карантину і зараз їх планують відновлювати. Раніше їздили по різних областях України, проводили такі змагання, після чого проводили фінали. Зараз це такий пілотний проєкт, аби відродити те, що започаткували до таких важких часів, як карантин і зараз воєнний стан. Тому сподіваються, що вже із осені такі змагання будуть проводити у різних областях України на заході і таким чином продовжують таку традицію розвивати спорт серед дітей, зокрема легку атлетику.